Випала можливість показати вам, як працює наш універсальний засіб духовочка Oven Cleaner. Е, Мені повезло. Для цього понадобилось всього-навсього поставити каструльку на п'ять хвилинок на огонь, сісти за комп'ютер, і через годину я відчув, що мені пора туди йти. І так, на сьогоднішній день це виглядає наступним чином. Ось така от прекрасна каструлька в мене получилась. І є такий чудовий засіб Oven Cleaner. Особливість його в тому, що перед застосуванням треба дуже добре його перемішати. Після цього я зараз нанесу його на цю поверхню і буквально через хвилин п'ятнадцять покажу вам результат. Так вона виглядає після нанесення, і дайте попрацювати е, хвилинок п'ятнадцять-двадцять. Продовжимо. Оп! Пройшло п'ятнадцять хвилин. Прошу насолоджуватись. Легко, просто змахнув, і все має ідеальну чистоту. От така от вещь.